Тема практичного заняття «Передумови реконструкції територій». Розглядаються питання характеристика зон реконструкції та перспективи розвитку міських територій. Залежно від конкретних умов зростання міських територій виникла різноманітність та неоднозначність структурно-функціональної організації та специфіки вирішення тієї чи іншої житлової міської забудови. Найбільш складною є реконструкція житлового середовища у великих та найбільших містах. Розташування житлового утворення у місті суттєво впливає на соціальні функції житлового середовища, схему організації культурно-побутового обслуговування, планувальну структуру та підхід до реконструкції. Залежно від містобудівної ситуації та історико-архітектурної цінності забудови, її поділяють на наступні планувальні варіанти: зона консервації, зона регулювання, зона репродукції та зона перетворення. Сьогодні до основних проблем великих міст відносять скорочення резервних територій, поглинання зони відпочинку урбанізованою забудовою, збільшення довжини транспортних комунікацій, недостатній розвиток мережі міського транспорту, необхідність будівництва транспортних комунікацій, розв'язки, мости, збільшення кількості індивідуального транспорту, недостатня або перебільшена забезпеченість об'єктами обслуговування залежно від місця розташування житлового середовища в історичному центрі, у серединній зоні або на периферії міста. Термін експлуатації інженерної мережі старих районів міста вже давно перебільшив нормативний знос. Джерела з водоносних комунікацій призводять до підтоплення територій, затоплення підвалів і будинків, каналів теплової мережі, до аварії у системі міської каналізації. Низька якість навколишнього природного середовища, забруднення повітряного басейну водоймищ, насичення їх хімічними, біологічними забруднювачами речовинами, обміління русла рік, засмічення земель і міських територій, підвищений шум тощо. Низька забезпеченість житлом, недостатня кількість об'єктів соціально-побутового призначення, неврахування соціальних пріоритетів різних шарів населення, безликість типового будівництва. У містобудівній практиці здійснюються два види реконструктивної діяльності: реконструкція міста на рівні планувальної структури міста в цілому та реконструкція сформованого міського середовища на рівні окремих ділянок.